Вітаю підписчиків, хто просто дивиться канал. Хочу показати магнітофон ще один свій Lanico. У мене були похожі Lasonik, він в основному Lasonik іде. <clears throat> Чому хочу цей показувати? Попередній свій там нема що показувати, там один мотлох. У мене десь один лежить на відновлення колонки зовсім від іншого, бо голова там була така убита, що це взагалі там один мотлох. <clears throat> Я її розібрав і там на запчасті пустив. Іншу заказав голову теж чоловік казав, що запевняв, що робоча. Як приїхав, там такий дірок понасверлював, не знаю для чого. Регулятор взагалі не працює, і щоб його випаяти, там треба всю плату відкручувати, щоб долізти і випаяти, шнурка розмати, щоб випаяти регулятора, замінити чи розібрати, почистити. Коротше, ще те заняття. <clears throat> В основному попадалися мотлох. Люблю, наприклад, я такі апарати. Ось бачите, це коробочка, це його назва FM, SM, 4 стерео, радіо. Магнітофон приїхав в досить непоганому стані. <clears throat> Була ще навіть ручечка заматана клейоночкою, робочий. Так заявляв продавець, ось його характеристики: 150 Вт. Та-та-та-та-та-та-та-та, що тут ще таке, даже не знаю, що читати ще. Ну, документів на нього не було ніяких схем, нічого. Але сам магнітофон в досить непоганому стані, зараз я покажу. Вже магнітофон я розпакував. Він це вже зараз він такий гарненький. Він підкрашений, помитий. Можна ще протерти, він вже працює, все. Касети, навіть якщо чесно, навіть пасіки не міняв. Пасіки і все більш-менш працюють. Я кажу, касету не так часто слухаю, але вони працюють, без мене вистачає. І механіка все працює. По поводу ще цього магнітофона, є попередні, теж там не знаю, чи цей попередній, чи цей пізніший. Реверсні деки. Тут є індикація, типа з двох сторон тут йде індикація ось. Ну що ж, кнопки перемикачі, тут ідуть рядні кнопки. Ну це, ну як сказати, це на свій, ну як там зручно. <clears throat> Ще таке питання до спеціалістів. Тут стоїть світодіоди. Я розбирав, замітив червоні світодіоди, я перепаяв, поставив зелені. Вони запитані від динаміків. Якщо додають звуку, тоді вони починають мигати. У мене колись був гіркий опит, я в магнітофон Романтика поставив таку саму світомузику, і через півроку магнітофон скляк. Не знаю, чи це від цих світодіодів нагрузка, я навіть не знаю, що чесно. Ну, хто там знає, хто стикався з таким, дайте толковий совет, чи його відключити, чи нічого не діє. Що ще по магнітофону зроблено було? <clears throat> Він, про кнопки тут були. Регулятори, кстати, навіть я їх не змазував. Регулятори досить ось повзункові, вони досить легенько соваються, нічого не, все чувствується, нічого там не заїдає, нічого не клинить. Да й не шаруділи. Кнопки, правда, прийшлось повозитися, промивати, я ж хотів навіть випаювати їх. Так шаруділи, що це взагалі і контакт не нажимаєш радіо, працює, почти починає пропадати. Я їх, ну, прийшлось повозитися. Ще по динаміках. Спочатку думав, що це кнопочки, але кнопочки теж були, прийшлось поміняти динаміки. Динаміки теж тут ось такі стоять. Бачите. Я поставив геть ідентично такі самі. Але що магніт чуть-чуть більший, теж на 4 Ома. Ось він такий динамік. Динамік, як десь давали дискотеку добре, він так підхруплює. Ще на більше звуку, то ще працює. Може, ці самі ниточки. А може ні, то ниточки в гарному стані. <clears throat> Один динамік. <clears throat> Покажу другий. Ось другий. Теж зроблено. Сюди динамік запитувати, тут припаюється конденсатор на високочастотник. Все, там. Теж колонки прийшлось теж повозитися. Розбирав, промивав, проклеїв, бо вже чутно як. А тут як. Ось. Не чудно, а такий звук був, як шкарабанка, зараз вже не такий звук. Шумодавкою поклеїв, все позаклеював, все працює. Зараз я покажу ту сторону. Ось, бачите, це його емблема. FM 60 Вт. Дивився мікросхеми, мікросхеми досить непогані тут. Але бачите, яке би теж йшло під годинник, йшли, штампували, мабуть, які хоч.
Що тут? Це стандартне інше. Штекер 12 вольт, 220, 240 вольт. Ну що ще, батарейна кришка є, ось я зняв. Теж в цих магнітофонах немає самого штекера. Я б то його можна було і поставити, але не знаю, щось я не поставив. Треба свердлити дірку, не знаю, не захотів, поставив поки місць. Оригінал, як воно було все. Що чесно, я аукси не провіряв. Радіо працює, касети працюють. Зараз вам включу, покажу, що там. По поводу ще цього магнітофона. Пластик, да, там не знаю, пластик дешманський. Ну, але звучить він досить непогано. Де тут включається? Ось включається. Тоже прикол, фішка, яка він виключений. Працює. <laughs> Радіо, наприклад, не працює без цієї кнопки. Це касета. Включимо, наприклад, кнопочку. О, засвітився вже. Включаємо. Це касета грає. Касети теж досить непогані, головки не затерті, не вбиті. Механіка досить непоганому стані. От тільки що кажуть, немає реверсний дек, але, <clears throat> як я казав, для мене це не проблема, я не так часто слухаю касету. Якщо чесно, він внушив мене своїм звуком. Звук досить непоганий. Це зараз я тихо, я не даю голосно, бо ось 5:30, пів шостої ще мої діти сплять зараз. І постою збужу їх, то буде мені мало місця з цим магнітофоном і <clears throat> музоном. Це еквалайзер, мікрофон максимум, я навіть його, чесно, не. Ну що ще показати, це FM, AM. Де там? <clears throat> Мікрофон, фон, наушники, ехо. Ну що ще, я навіть не показав такого. Все вроді би. Що хочу сказати, магнітофон таким, хочете робити профілактику і його ремонтувати, навіть не ремонтувати, проводити профілактику. Як він не вбитий, не вшарпаний, хай не буде час, я покажу, який в мене є Lasonik. Поперед цього там теж все пообриване, я взяв під відновлення, казав продавець, працює, все працює. А приїхав, там все пообривано, все. Я казав, є деякі магнітофони, я по чуть ремонтую, показую відео, якщо я зробив, що не зробив. Але є дуже багато таких трупів, що їх не знаю, ні то викинуть, ні то його. Навіть не знаю, що з ним робити.
Би їх встановити, наприклад, це воно нема сили і терпіння. Ось такий апарат. Кому який зустрічався. І по поводу світомузики, дайте мені відповідь на чи воно дає чи на динаміки, чи на сам усилитель нагрузку дає це. Ось такий апаратик. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба вам. До побачення.